Водолії, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з 22 по 28 вересня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, водолії. Загальна енергія тижня не дуже позитивна. Вам або варто звернути увагу реально на своє фізичне здоров'я і звертатися до фахівців, не пропускати це, не думати там, не боятися лікарів і не думати, що ви самі там впораєтесь, обов'язково звертайтеся до лікарів. Також це може бути і ментальне ваше відчуття таке, що ви знедолені, скалічені. Також не, так скажемо на сленгу, не закривайте на це очі, <laughs> краще так скажу, не закривайте на це очі, а в вашому оточенні обов'язково є хтось, хто міг би вам протягнути руку допомоги. Не залишайтеся в стані скаліченості. Тим паче, ось на дні колоди ви з кимось святкуєте щось, можливо, це і зустріч, приємна зустріч, яка може вас вивести з такого стану. Чого я вам бажаю. Подивимося, водолії, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з, можливо, з вашим будинком або будинком, який ви відвідаєте, так, це або ви когось запросите в гості, або ви відвідаєте когось, відвідаєте якесь свято, там, хрестини, день народження, весілля. Для когось це може бути і їхнє власне весілля. А це якась будівля, де людям дуже затишно і добре, і там відбувається якесь святкування. Це може бути і навчальний заклад якийсь, можливо, в когось якісь курси завершуються, ви отримаєте сертифікат чи диплом і будете святкувати. Подивимося, що може завадити вам, водолії, на цьому тижні. Чомусь на цьому тижні вам заважає баланс. Або це також може бути якесь егоїстичне «ти мені, я тобі», і ніхто нікому не дасть більше навіть ні на монетку. Все відважено і конкретно розподілено, щоб нікому не передати більше. Можливо, така скрупульозність і точність на цьому тижні вам заважатиме, тому що ця карта випадає як завада вам на цьому тижні. Якщо це не про фінансові питання для вас, в питаннях особистого життя це, знаєте, ваша така скупість на емоції, на почуття, що скільки вам дали емоцій, стільки і ви повертаєте. Чому мені дають менше, ніж даю я? Якщо ви реально відчуваєте, що ви кохаєте людину, не затримуйте в собі ці почуття, не стримуйтесь, тому що і людина, до якій ви даруєте ці почуття і увагу, також може бути спантеличена тим, що ви такі скупі на почуття, емоції або навіть і спілкування. Ось ви просто відміряєте щось комусь. І це заважає вам на цьому тижні. Водолій, дивимося пораду карт для вас. Порада карт, можливо, і відвідати якийсь ярмарок, базар, так, або ви будете щось продавати, ось так, сидіти задоволені. Або це ж також бути задоволеним тим, що ви маєте. Ось у вас багато чого, і ви сидите задоволені. І порада карт, мабуть, на цьому тижні це така карта, що цей персонаж на карті задоволений всім і не має ніякого інтересу, ніякого бажання рухатися далі, щось робити, щось змінювати, тому що все, що він має, його задовільняє. І на дні колоди зірка. Ви, мабуть, відновлюєтесь від якоїсь травматичної ситуації в вашому житті. Ви вже пережили тяжкий момент в вашому житті, який був вас спантеличив, але зараз ви на шляху відновлення. Ваші емоції наповнюються, ви наповнюєте себе позитивними емоціями, почуттями, чимось позитивним, щоб рухатися далі вже оновленим. Також це може бути ваша якась мрія з дитинства. Ви мріяли сяяти, як зірка на сцені, співати, чи в творчості якось проявлятися, малювати, бути суперстар. А також це може бути якась дотичність до медіа, мас-медіа. Ось такий розклад в мене вийшов. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!